Друзі, усім привіт! Я зараз проведу майстер-клас, як зробити таку модну красиву дульку. Так. Перш зараз я розплітуся, а потім все буде інше. Так, тут ще. Та де вона йопересте? Зараз. Оп. Зараз мені треба знайти. Чи то не то. О, знайшла. Друзі. Так. Беремо, плетемо от таку модну гарну косичку. Думаєте, звідки взялось у мене так, у мене так багато волосся? Ем, це з Top Kids. Ну, модельний показ. <clears throat> І там, коротше, вплетали, там усі такі були такі зачіски модні. І нам вплетали от волосся ненатуральне. <laughs> Так. Ем, і ще отак вплетала волосся роб... резиночками. Так. Я зараз покажу майстер-клас, як це робити. Ну, розкажу словами. Коротше, якщо у тебе є довге волосся, то слухай це, слухай це. Так ось, е, береш, ну, свої волосся, отут собі кладеш на дзеркальце, так милуєшся, ну, таке. Е, так, тепер беремо резиночку. Давай отут. Отак беремо резиночку, натягуємо її сюди. От давайте сюди. Одіваєш її, і в тебе буде отака, отака штучка. А ти волоссям отак роби, і буде така штучка. Плетемо, плетемо, плетемо такі косички. Далі ми, нам потрібна одна шпилька. І у нас тут є отака штучка, от такий пухкенький. Це наше буде джерело, саме центральна штука. Тепер ми цю беремо, ми цю штуку замічаємо, ну бачимо, і беремо волосся. Це буде, може, не з першої попитки в мене вийде.